Trapped behind bars, it's like I'm on Mars.
Привіт, друзі, без зайвої водички поговоримо про смоки на міражі. Існує декілька варіантів, як їх кинути. Ось перший. Але взагалі, чому ми говоримо про смок у вікно? Мета змінюється постійно і тому з'являються нові фішки. Смок, який я вам хочу показати, набагато сильніше ускладнює життя гравцю в вікні. Згадаємо і смок з мусорки, але в КС два з ним з'явилися нюанси, там потрібно зажимати клавішу D на дві-три секунди, легко промазати з таймінгом і вміснути смок. Смок, який я вам хочу показати, він кидається не зі стандартного кутка, а з переднього кутка мусорки. Цілимося як на відео та кидаємо як в C S G O. На секундочку зажали D та Jump Throw. Смок залітає ідеально. Фішка його в тому, що він розкривається більш ширше та пушистіше, і взірвати його хаєшкою не так зручно. Також, коли ми стріляємо в нього, він прострелюється не такими великими дірками. Підписуйтесь на мій канал, побачимось.